Усім привіт! З вами Rezina.CC. Друзі, поспішаємо повідомити, що у нас з'явилася нова послуга – реставрація дисків. Тепер ви можете легко оновити зовнішній вигляд свого автомобіля. Наша професійна служба фарбування та реставрації автомобільних дисків пропонує широкий вибір кольорів і відтінків, щоб ваш автомобіль виділявся серед інших. Також ми маємо великий асортимент якісно відновлених дисків для вашого автомобіля, щоб ви могли обрати ідеальний варіант залежно від вашого настрою та стилю. Також надаємо можливість trade-in, обміну дисків та оренди дисків, поки ваші диски знаходяться на реставрації. Як цей процес виглядає крок за кроком? По-перше, запланувати свій візит до нашого сервісного центру за адресою міста Київ, вулиця Деревообробна, 5. По-друге, наші майстри проведуть дефектування ваших дисків і здійснять оцінку вартості робіт. Ви можете залишити диски в оригінальному кольорі або обрати новий колір. У нас є велика палітра кольорів, щоб максимально відповідати будь-яким вашим потребам. По-третє, для вашої зручності пропонуємо залишити свій автомобіль в нашому сервісному центрі до завершення робіт або скористатися послугою тимчасової заміни дисків на час, поки ваші знаходяться в реставраційному цеху 2-3 дні. При цьому ви не залишаєте свій автомобіль у нас, щоб ваші повсякденні справи не зазнали перешкод. Ми завжди працюємо для вашого комфорту та задоволення. Завжди ваша Rezina.CC.